Усім привіт! З вами я, Діана Іванова, та черговий екскурс по синоптичній ситуації. Сьогодні я розповім, що на вас чекає п'ятого квітня. Не лише хмари ховатимуть ясне небо, сюрпризів погоди – дощ. Залишайтеся зі мною, щоб дізнатись про усі тонкощі погоднього настрою. На заході регіону сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Удень піде дощ, який може посилитися ближче до вечора. Вдень температура повітря сягатиме плюс вісім градусів, вночі – близько плюс сім. На півночі області протягом усього дня погода буде похмурою. Вранці розпочнеться дрібний дощ і протягом усього дня поступово посилюватиметься. Температура повітря вдень сягатиме плюс дев'ять градусів, уночі – плюс десять. На сході регіону хмарна погода протримається увесь день. А ще синоптики прогнозують дощ. Стовпчики термометрів фіксуватимуть плюс десять градусів вдень та плюс десять вночі. Дякуючи нашим воїнам і всім формуванням Сил оборони України, ми знаємо, що битву виграє армія, а війну – економіка. Такий девіз у забудовника масштабного житлового комплексу «Сімейний комфорт» у Вінниці, будівництво якого не зупиняло, що сприяло вагомому наповненню економічного сектору. Протягом всього періоду повномасштабного вторгнення ворога забудовник відповідально зберігає свої домовленості та продовжує забезпечувати надійним, доступним і якісним житлом українців. Потужна та надійна вінницька компанія веде активну волонтерську діяльність і разом з усією країною наближає бажану перемогу. Слава Збройним силам України! Слава Україні! Південь області дивуватиме вінничан похмурою погодою. Сильний дощ продовжуватиме йти до пізнього вечора. Температура повітря вдень сягатиме чотири градуси вище нуля, вночі – плюс три. У центрі регіону небо опиниться у полоні хмар та дощитиме. Температура повітря вдень – плюс десять градусів, вночі позначка не опуститься нижче плюс дев'яти. Хмарна погода протримається у Вінниці увесь день. Починаючи з середини дня йтиме дощ, який до вечора стане ще сильнішим. Температура повітря вдень плюс десять градусів, вночі градус сягатиме плюс дев'ять. А ми зустрінемось зовсім скоро, щоб не обговорювати та лаяти погоду, а будувати плани відповідно до актуального прогнозу. Гарного та спокійного дня. До зустрічі на телеканалі Вінниччина.